Добрий день, 30 вересня. Зніму останній ролик про виноград. Через те, що в цьому році просто не є сорта, яким не властива така картинка, яку я показую. Це Кеша Талісман. Тому розказувати, що вони там тріщать якісь, та якщо навіть такий сорт, який ніколи не тріщить і потріщав, то що балакати про друге. Це Шагане Воронюка. Доволі непогано тримається. Правда, смаки зараз вони всі розводнені якісь. Про смаки не говоримо. А це в нас Красна Пуля або Сюзанна. Є підтріскування невелике. Ну, а так більш-менш нормально. Ну, і знову ж таки цукру нічого не набрало. А це, дивлюся, таке розтріснуте довга ягода. Думаю, це Красава так потріщав. Коли тут дивлюсь, Рембо. Рембо повністю пропав. Так. Це Сані Дольче. Сонячні дольки. Японський сорт. Фруктовий аромат має. Мені дуже він подобався. Та й подобається. Просто в цьому році він знову ж таки нема того смаку, який повинен бути. Ягода, ягода, ягода до 10 грам. Ну, колір дуже гарний. І непростий смак. Не мускат, але смак фруктовий. Так, і порадував барон Бурдака. Великі гронки.
І практично тріску нема. Мінімальний. Де-не-де. От. А так, такі граняки велетенські. Так. Барон. Да, Байконур продовжує радувати. Висить. Де-не-де щось є, ну, в основному хорошо. І наостанок покажу те, що мене радує з року в рік. Варваркін. Така назва. Не дуже зрозуміле походження, що воно таке. Там читав і Восток 2, мов би це було колись така назва. Ну, не в назві діло, а діло в тому, що великі грона, така з підхрустом ягода, і небагато сортів, яких лоза визріває. А в нього он врожай, і туди он пішло воно. І лоза визріла. І з таким врожаєм. Отака красота. Щось он там бачу, ну то можливо пошкодження якесь було, птичка. Ну а так ні тріску, нічого немає. Ягода грам 10. Ось така красавиця. М'ясисто соковита. Ну, в цьому році вони всі соковиті. Тому казати про смаки не доводиться дуже, ну, що радує, то радує. Бувають інколи холості пагони випускає, тому з запасом залишаю. Ну, видно, якесь коріння азійське є. І потім все нормально. Врожай завжди навантажується врожаєм. Таку штуку треба додати через те, що надійнішого я ще не бачу. Навіть такий екстремальний рік. Таке все доволі класна штука. Брав у Нячмілова Леоніда. Зветься Варваркін. Ну так. Такий у нас виноградний сезон.